Як оціните сьогоднішній поєдинок? Видався шикарний рахунок, легка ніби гра. З точки зору гравця, яким він видався?
Ну, я б не сказав би, що легка гра, тому що легких ігор, я думаю, що не буває. Тим більш, коли ти знаходишся на зборах і, може, ми були в кращому стані, можливо, суперник там був під навантаженням. Я думаю, що більше має значення не рахунок, а те, як ми діяли і те, як створювали моменти. Тому я думаю, що більше треба звертати увагу на гру. Ну, вона виявилась непоганою.
Ви сьогодні відіграли прям єдиний без заміни, скажімо так, наскільки вже відчуваєте собі сили, я не знаю, <laughs> готовність до чемпіонату, який вже скоро.
Ну, готуємось. Тренери так вирішили, що сьогодні і завтра по 90 минут ми з Олегом зіграємо, тому, ну, мабуть, їм краще видніше, як готувати.
Що взагалі корисного сьогодні дала, як вам здається, оця гра проти «Динамо Батумі»?
Та я думаю, що і остання гра, коли ми Балкани обіграли, і сьогодні просто вони були досить непогані. І добре, що дуже багато виходить в атаці і виходить забити не один гол, а два, три, скільки є моментів. Тому дуже добре, що є моменти, і ми їх реалізовуємо.
А що було найскладніше сьогодні?
Я думаю, що зберігати концентрацію в другому таймі, коли вже був рахунок комфортний. І, чесно, коли там змінились футболісти, то вони вийшли з таким дуже достойним настроєм на гру. Тому, чесно, ну, гра вдавалася.
Головний тренер каже, що, незважаючи на хороший результат, все одно є якісь там, ну, є моменти, не може бути головний тренер задоволений грою команди. Але очевидно, що претензій до вас від тренера Богатиря <laughs> точно немає. Зберегли ворота на замку.
Та я думаю, що <laughs> ну, він теж не буде там на 100% задоволений, щось знайде, але ну, то захисники сьогодні дуже добре зіграли, що не так було багато моментів.
Давайте поговоримо про зміст гри, наскільки він вам сподобався, і давайте проаналізуємо от тих, хто вийшли в першому таймі, і тих, хто з'явилися вже там на 60-й хвилині другого тайму.
Ну, у нас зараз дві гри поспіль, і тому контекст був такий, що 60 хвилин отримує одна група, 30 інша, і завтра, ну, приблизно навпаки. Трохи корективи там внесла травма Руслана, відчув задню. Подивимось завтра, як буде. А по грі безпосередньо, ну, ви бачили, в першому таймі достатньо багато було епізодів, де ми, можливо, неможливо, а точно не обов'язково віддавали м'яч супернику. І це, в принципі, зводилось до того, що ми занадто швидко намагалися його доставити на половину поля суперника. Тобто ми не створювали кондиції для того, щоб ось перетягнути суперника там, умовно, на один фланг і розвернути на інший, і потім миттєво грати вже в простір, який самі собі створюємо. Були хороші епізоди, звісно, в цьому випадку, але все ж таки хотілося б набагато більше, щоб ми більш свідомо використовували ці нагоди і бачили ті орієнтири, які перед нами відкриваються. Ну і так само декілька атак дозволили супернику почати від воріт. Обидва ці моменти скоригували в перерві, ми підготували одразу відеоматеріал, показали. Та й хлопці, я думаю, так само розуміли це, бо ми про це говорили до гри. І сьогодні, в принципі, ці епізоди виникли. І я думаю, що другі 15 хвилин, які перша група отримала, були, на мою думку, дуже потужними. І мені сподобалось те, що ці корективи, вони вплинули безпосередньо і на гру, і на <clears throat> результат ще до замін. Ну і друга група, яка вийшла сьогодні, так само був відрізок дуже-дуже інтенсивний, дуже позитивний. Взагалі ці 30 хвилин, які вони провели на полі, були дуже інтенсивні. І сьогодні було багато епізодів, так само над якими працювали ми раніше, і говорили, що атаки суперника ми хочемо зупиняти якомога далі від своїх воріт. Звісно, бажано відбирати м'яч, а якщо ні, то атака має зупинитись. І сьогодні ось цей момент мені сподобався від другої групи, бо таким чином ми давали собі нагоду там, де треба відпочивати, і потім так само, коли суперник починав build-up, інтенсивно намагатися цей м'яч відібрати. Ось, тобто ці корективи так само варто було відмітити. Ну і моментів створили, на мою думку, достатньо. Радий за Андрея, який реалізував свій момент, але мені здається, в другій ось цій частині, останні 30 хвилин другого тайму можна було все ж таки реалізувати і більше.
До речі, про Андре, перша його гра, дебютний гол. Наскільки от предметно вже можна говорити про його стан, наскільки змістовною була вже його гра, те, що ви побачили?
Ну, у нього, на мою думку, була змістовна не тільки гра, а і тренування так само. Мені здається, вже в інтерв'ю наш шеф-скаут говорив про те, за які якості ми звернули увагу на Андре, при тому, що ми розуміли, що це там не гравець з величезним ім'ям, ну і він молодий, звісно, але ми розуміли, що ці якості можна буде в нашому чемпіонаті, особливо зараз, коли проти Полісся грає дуже багато команд в низькому блоці, що такі якості нам дуже будуть потрібні в цій позиції. І зараз в тренуваннях з першого ж дня було помітно, що ось проти низького блоку в стислому просторі йому достатньо комфортно грати. І мені подобається на перші ось епізоди, перші моменти, що ментальність йому дозволяє це показувати. Тобто він не цурається, не боїться своїх спроможностей, своїх же здатностей, які у нього є. Ну, гол, я думаю, заслугований. Окрім голу, так само були дуже непогані епізоди. Швидкість присутня, бажання пресингувати, інтенсивність. Все це дуже подобається, ну, але це перші дні. Це перші дні, зараз втома наздогоне і подивимося, як буде <laughs> вибиратись. Він трошки пізніше, ніж інші, приєднався до нас. Ось. І, в принципі, динаміка хороша, далі вже 99% буде залежати від нього, як він буде цю динаміку підтримувати.
Наскільки ось цей склад, який вийшов у першому таймі, вже наближений до основи? Чи про це ще зарано говорити?
Ну, поки зарано, звісно, у нас, як і в будь-якій команді, в будь-якому колективі, є, я думаю, поняття костяку певного. І знову ж таки, далі вже все залежить від того, як гравці будуть себе проявляти від тижня до тижня, від гри до гри. Зараз вирішили збалансувати таким чином. Завтра будемо знову ж таки, враховуючи ті пошкодження, можливо, які сьогодні отримали, там точно якісь мікропошкодження є, будемо вже дивитися, як ми будемо робити ротації. Була група гравців, які сьогодні не зіграла, яка розрахована на завтра. А про основний склад, я думаю, варто говорити перед кожним офіційним матчем вже. Ось, костяк вимальовується, але ну, я не можу сказати, що у нас є остаточно закриті позиції. Далі вже будемо дивитись. Треба тільки сподіватися, що в другій половині сезону у нас не буде стільки травм раптових, які були в першій половині сезону. І тоді з вибором буде легше.
Уболівальники запитують про відсутність Хадроя, про відсутність Назаренка.
Назаренко температура декілька днів, на жаль, ось якраз на його день народження захворів. І Анді пошкодження стегна, так само невеличке. Якраз ось в останній грі він вже зайшов раніше, ніж треба з поля, тому що відчув боль. Але там не серйозно, просто треба поберегти і треба відновитися декілька днів.
І наостанок, от завтра вранішній поєдинок з польською Аркою. Чому от був обраний саме такий ранковий час і, власне, чому 2 дні поспіль поєдинки? Що ви хочете від них отримати?
Ну, 2 дні поспіль, бо ми хочемо дати Майже всім гравцям по 90 хвилин, щоб вони зіграли за ці 2 дні. А з приводу того, що у нас завтра поєдинок такий, ну це нам так само треба йти на компроміси з суперником, у якого є теж певні графіки, певні ідеї. Наскільки я розумію, Арка або вже завтра ввечері, або через день виїжджає, тому дісталися, ну, вже певного компромісу, що зіграємо вранці. В принципі, це не є критичним абсолютно на цьому етапі. Нам зараз все рівно все ще треба давати трохи більше навантаження, ніж безпосередньо там, останній цикл перед початком сезону. У нас навіть передігрове тренування умовне, там, здається, більш ніж майже 2 години було останній раз. Тому то таке. А два матчі – це саме для того, щоб зіграли ось якомога більше. І потім у нас буде два матчі в один день, там так само будемо переслідувати таку ідею. Там ми вже подивимося, чи буде одна група спробує зіграти 91 гру, друга 92-гу, чи знову ж таки зробимо якісь подібні ротації. Нам треба вже виходити на ці 90 хвилин, бо незабаром вже фінішна пряма зборів і стартова лінія другої частини сезону.